Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати старенький апаратець Мини-бикини 300L. Я вам уже та пару раз, наверное, показував уже апарати цього бренда, такий, знаєте, неоднозначний. Тобто, в принципі, такі є, такі, знаєте, серйозні заявки на победу, але, звісно, рівень технічної підготовки цих бариг, ну, на мій погляд, так, знаєте, десь на рівні, наверное, 6-го, 7-го, ну хай 8-го класу середньої школи. Помните, да, от апаратець був напівавтомат Герой. Так, апаратик, в принципі, ну, є там, конечно, нюанси зборки, но, в принципі, так, зібраний потужно, круто. Но як можна було не зробити зарядну релюшку, тобто там у них 6 банок, а зарядної релюшки нема. Ну, ладно, китаєць це зробив, бо ви ж знаєте, китайці, вони ідеальні копіровщики, щось самому розробити це для них важкувато. Ну, у когось вони щось скопірували, допустили помилку. Ну ти ж на стадії закупки, ти ж бачив зразки, ти ж відкривав, дивився. Навіть, я не знаю, навіть уже, наверное, 10-11 клас, уже через курс фізики вже школяри знають, що у конденсатора іде бросок тока при зарядці, а їх там 6 штук. Тобто це, в принципі, це зарядить 6 банок без зарядного резистора, це вже, ну, це то КЗ, понимаете? Тобто у вас, виходить, у вас уже мережа, її провода вже виконують роль зарядного резистора. Ну, то ладно, проїхали. Ну, тут, в принципі, такий, знаєте, жирненький китаєць, скажімо так. Так, хтось гляне, то скаже, що це класична мосфетна, ой, брешу, мосфетна IGBT трьохетажка. Ну, так воно і є, але вона така, знаєте, ну, жирненька. Тобто тут у нас, в принципі, по верхній платі це класична плата, тобто все один в один. Єдине, що це вони, звісно, тут це вліпили вже цю маленьку платку і там просик, щоб, типа, щоб же ж вирватись вперед від конкурентів. Ми ж тепер на кнопочках, у нас же ж тепер попугай метрик. Ну, як на мене, то це більше недолік, чим якесь преимущество. А так, платка, в принципі, один в один це класична. Тут у нас транс. Транс також стандартний.
Тут два діода, тут середня точка і дві полуобмотки. Тобто одна полуобмотка на цей край, друга полуобмотка на той. Тобто по два діода на полуобмотку. По одному діодіку ми десь, ну, загубили десь. Ну, буває. От, а по блоку живлення тут вообще капітальний жир. Тобто тут у нас два діодних моста. От я тільки не зміг роздивитися, що за діодні мости. І радіатори стоять правильно, я їх не виправляв. Ви ж пам'ятаєте, да, в цих апаратах вони завжди стоять боком. Тут вони стоять прямо, це, звісно, плюс. І в таких же апаратах, знаєте, у нас там 2, 3, ну максимум 4 банки. Тут аж 5 банок. Тут 2 і отут 3. І що у нас тут за банки? <clears throat> Ну, банки-то на 470 мікрофарад, по такі повноразмірні, 105 градусні. Ну, бренд мені цей невідомий. Джинксінг якийсь. От. Транзистори тут у нас стоять Fairchild. Вот, ну, вони, конечно, вже разок міняні, акуратненько все, но міняні. Вот. Тут ще, конечно, одна, это тут. Це, може, попередній майстер десь загубив. А може, їх і не було. Я просто вже не пам'ятаю ці апарати, бо давно це було. Тут, звісно, просились би ще дві щочки, щоб, знаєте, робити так званий повітряний коридор. То що треба нам направляти повітря. І ще ж його відрізняє від тих часів, там у нас що у нас там були? Чемпіони, відроеми були, блін. Кисли, по-моєму, були. Ну, багато хто подібні апарати привозив. Ну, вони привозили його не з цього заводу. Що це за завод, я не знаю, бо я ж кажу, у Героя у них якісь свої завози були. Вони чимось, да, відрізнялись, причому відрізнялись так суттєво. То що, пам'ятаєте, да, взагалі, от хто б не привозив ці апарати, ну, во-первых, то що, да, от такого ісполнення я нікого не бачив. І тут у нас, у всіх же знаєте, у всіх шинки, то тут у нас ті самі кусочки проводів, вони прямо припаяні до плати. Це, звісно, паяльник треба мати, мабуть, такий, як оце у мене. От. І технологічно, звісно, це важче це припаювати. Ну, <clears throat> вони їх припаяли. Хоча, ви знаєте, був, помните, блін, як же ж його звали? Сварка Люся. У них ми могли зустрічати припаяні провода. Якісь, тут, в принципі, Люся могла заказувати.
На цьому заводі. Ух ти, дивіться. Блискуче. Це знаєте, що може бути? Це у них ще був, у цього героя була серія Gold. Оце може це той же Gold, просто кришечку зелену поставили. То що тут, бачите, воно в тому ж стилі, як у Голда. І ще момент, тут дивіться. Зазвичай на всіх китайських апаратах стоїть, ну, стандартний гермоввод. Тут же оця балалайка, ну воно то похуже, як на мене. Це такі використовувались на старих зарядках, ото, пам'ятаєте, в Форте там ото барахло було. На трансформаторних напівавтоматах, просто зварках от такі вводи були. Тобто тут, звісно, ну, це, звісно, похуже. І ще от мені, що як майстру не подобається, от конкретно от в цьому апараті. От на зараз у нас що? У нас на зараз треба знімати оцю платку. Ну, можна було, в принципі, і не знімати, тому що тут дефект такий, знаєте, хитрий. Я просто не пам'ятаю, що дядько мені розказував, може і розказував, просто я забув. В общем, я получив його, зразу з тестером пробігся, коротишей нема, сунув в розетку. Тиша. Тут все світиться, все бігає, на виході ноль. Я ж зразу сюди чик осцилографом. Нема генерації. В общем, поки я кругом нього бігав, хоп, появилась генерація. Думаю, що ж таке? Нормально, все апарат, все в нормі, все красиво. От. Я його виключив, включив. Тобто він, виходить, у нього дефект, іде запрет на запуск шимки. Тобто десь запрет, ну, там, від минути до 5 минут. Потім він хорошо вже прогрівається і потім працює нормально. Тобто мені зараз треба от працювати з субмодулем. Дивитися, що тут тормозить так сильно нашу шимку. В звичайному <clears throat> трьохетажнику подібному. Оцю планочку я знімаю, і все, ти вже там тикай куди завгодно. Тут же дивіться, тут же вона приварена. Тобто вона там така на прихватках все. Причому воно варилось із середини. Тобто не знаружи тут, де воно вдобніше, а вони варились якось із середини. О, дивіться. Ось. Чим уже варили, я не знаю, то що на електрод не схоже, на напівавтомат також попробуй туди підлізь. Може, аргоном, ну. Ні, ну там, звісно, ну більше, ніж прихватка. Хоча, отут знаружи прихватка. Тобто я зрозумів, вони знаружи поприхвачували, потім уже проварювали всередині. Ну, розбиратися, звісно, ну, крайне невдобно. Довго я ходив вокруг да около шимки, але все завершилося її заміною.
Так, перший пішов. Брехунець нам показує. Так, давай, що там таке? 28 кГц. Другий. Третій. Четвертий. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. Так, 26 вольт, 20 ампер. Ставим полтинничок. 24 вольта, 40 ампер. Ставим сотку. 24 вольта, 80 ампер. Ставим 150. 24 вольта, 100 ампер. Ставим 200. 24 вольта, 140 ампер. Ставим 250. 24 вольта, 170 ампер. Ставим 300. 22 вольта, 200 ампер. Так, що там? Провіримо антизаліп. Його тут, скоріш за все, нема. Ну, так і є. Нема його тут. Так, вертаємося десь скільки? До отметочки 150. І попробуємо електродик тройка в оні.
Так, есть. Так, переходимо на електродик четверка, цель 11. Есть. Ставимо максимум. Чим повинен працювати. Хай всім щастить, до нових зустрічей.